Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я вибачаюся, але мені довелося робити переозвучку, тому що на вулиці вітер, на балконі все гудить і нічого не чути. Сьогодні хотіла з вами поговорити ось про такі квіти в горщиках цибулькові. Зараз їх дуже багато, деякі вже продаються по оціночкам, бо квітнуть, а я вирішила взяти ось такі нарцисики міні. У мене ще таких тут не було. Як бачите, вони посаджені дуже густо, щоб для того, щоб дати ефект пишного цвітіння, букетний спосіб. Ось таке коріння у горщику і їжі зовсім тут немає. А йому ще потрібно квітнути. Тому принесли таку квіточку додому і одразу вирішуєте, що ви хочете. Чи щоб ось так квітло, тоді ставите піддончик, в який підливаєте добрива для цвітіння. Або висаджуєте, можна навіть отак букетним способом, розділивши корінці, садимо в більшу посудину, набагато більшу, ніж ця, щоб було що їсти рослинки, або висаджуємо прямо на свою грядочку. Рослина повинна отримувати багато корисних речовин, щоб цибулька могла пережити літо, і ви осінню посадили так, як це потрібно. Тому вона повинна визріти. Потім, що ми робимо? Відцвіла у вас рослина, не зрізаємо листочки, не запихаємо кудись там, даємо повністю, щоб вони пожовкли. І е, цибулинка все в себе впитала, навіть коли це ось в такому горщику маленькому. Але добре було б, коли б все-таки був більший горщик. Е, Потім можна залишити на все літо в тому горщі, в цьому горщику, або ж витягти, висушити гарненько за літо. І осінню, коли садяться цибульковки, це, цибулькові це зазвичай жовтень, листопад, висадити на постійне місце. Зазвичай така рослинка за літо може, вибачаюся, за час цвітіння може і поділитися, дати дітку. І тоді ці дітки зацвітуть за декілька років. Стара цибулинка зазвичай гине. Тюльпани, які проходять вигонку, часто і густо гинуть після того, як зрізають квітку із стеблом. Я хочу висадити у свій балконний ящик, тому я ось замочую ось так у горщику, щоб найменше порвалося коріннячко, і потім розділю. Посадю рядочком перед, нарцис... перед своїми гіацинтиками. Ось так це виглядає. Я промила корінці, хотіла розділити більше, але не хочеться травмувати корінці. Я хочу отримати повноцінну цибулинку нарцисиків, щоб вона радувала мене не тільки в цьому році. Тому для цього я висаджую землю. Це не дуже варіант такий добрий. Ось бачите, я так зробила. Горщик не дуже в мене глибокий, балконний. Гіацинти вже квітнуть, пахнуть, дають аромат.
Мені потрібно було б восени посадити, щоб перезимувало воно в горщику, тоді корінці пішли по дну і було б все добре. Ну що ж, тепер інструкція. Я зайшла вже, бо дуже холодно на балконі, вечір уже. І що з рекомендацій ви запам'ятали? Перше, якщо в маленької ємності, обов'язково підгодовуємо для цвітіння. У великої ємності можна це робити рідше, тому що об'єм землі набагато більший. Даємо визріти обов'язково листю, щоб воно само по собі засохло і ви могли спокійно його відрізати після засихання. І спокій до осені, потім висаджуємо на постійне місце. Ось такі простенькі рекомендації. І будьте уважні, зараз дуже багато продається цибулин після вигонки. За літо вони не набираються сили, бо нічого, і дуже багато їх гниє. Деякі, звичайно ж, дітки залишаються і зацвітають на третій рік, рідко на другий, бо рідко і велику цибульку дадуть дітку, бо їх видаляють під час виганки. А ці будуть вас радувати, особливо ви, якщо дасте капельку своєї любові. З вами прогулялися заразом і по моїм поличкам, така ось пеперомія в кінці зими, вона зовсім наче не помінялася. Чудово виглядають при вечірньому освітленні мої орхідейки. Вони радують, але вже зовсім їх трішки залишилось, це вже вони відцвітають майже всі. Все рівно радується душа, ось тут гуляючи. Ось тут в куточку притулився мій авокадо. Як же мені подобаються його отакезні листочки. Ну що ж, закінчили ми з вами прогулянку. Я вам розказала трішки інформації, поділилася своєю красою і бажаю всім тихого і мирного дня і ночі, скорішої перемоги, повернення всіх захисників додому живими. Пишіть, я буду рада. І нехай квіти приносять вам тільки радість і задоволення. Нехай вони радують, хоч вони радують. До зустрічі!